Вибачте за затримку. Повторювати вірш з 13 глави, 22, це дуже відомий вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ми якимось чином з 10 глави перескочили зразу на 13. 13 глава вже починає Бхагавад-гіти Г'яна йоги. Це доволі філософський вірш, який каже про те, що жива істота, що вона робить в цьому матеріальному світі? І вона робить це пурушах̣ пракр̣ті-стго хі. Пурушах̣ – це жива істота. Дуже відоме слово, яке неважко запам'ятати. І пракріті – це матеріальний світ. Стхо – це значить, що ми знаходимося в цьому матеріальному світі. Пракріті стхах. Тобто жива істота знаходиться тут. Це вірш не про Крішну, ну, а про те, як ми вляпалися в цей матеріальний світ і що нас тут очікує. А прийшли ми сюди, тому що ми хотіли насолоджуватися. І друга строчка починається з бгун̇кте. Це дуже теж відоме слово. Бгун̇кте – це хто вчив Упадешамріту, то там є четвертий вірш. Там це слово також використовується, що людина намагається насолоджуватися. І чим вона насолоджується? Пракріті-джа́н, тим, що створено з матеріальною природою, гунами, гунами матеріальної природи.
Тобто виходить пурушах̣ пракр̣ті-стго хі, знаходячись в матеріальному світі, жива істота намагається бгун̇кте пракр̣ті-джа̄н ґун̣а̄н. І тоді в неї внаслідок цих каранам, каранам ґуна-санґасья, внаслідок спілкування з гунами, карана – це дуже відоме слово, яке ви багато разів чули. Є океан Карана, де плавають всі всесвіти, є Каранодакашайї Вішну, який є причиною створення всіх матеріальних світів, всесвітів. І це слово також каранам, його не важко запам'ятати. Гуна всі знають, санга – спілкування, чи бути пов'язаним з гунами. І жива істота, намагаючись в цьому світі насолоджуватись, вона так чи інакше зв'язується з цим. Вона сад і асад. Шріла Прабхупада переводить в добрих і в поганих, тобто добрі і погані йоні. Йоні – це види життя. Всі, будь-які. Людські, нелюдські, тварини, півбоги, черви, будь-хто. І оце спілкування карана гуна сангасья, вона призводить до того, що ми отримуємо різноманітні тіла. Все, що ми маємо, ми чесно заслужили. Ми цього хотіли, і Господь дав нам через матеріальну природу. Жива істота бажає, і в даному випадку вона бажає насолоджуватися пракріті. І як наслідок Крішна дає санкцію, дає нам санкцію отримати матеріальне тіло. І джанма, сад-асад-йоні. Ми народжуємося тут і насолоджуємося і страдаємо. І так відбувається нескінченно, поки ми не зустрічаємо відданих, і у нас не з'являється можливість слухати відданих і відродити свою відначальну свідомість Крішни. Тож давайте повторимо цього вірша. Чесно скажу, що це не мій улюблений вірш, але він так чи інакше я його вивчив чомусь. Мабуть, тому що в академії змушували, і тому що його багато цитує Шріла Прабхупада, і він зустрічається доволі-доволі часто. І слова досить прості, тому нема великої складності його запам'ятати. Принаймні якісь строчки мені дуже подобається так. Я буду повторювати кожну строчку тричі, а ви без мікрофонів також разом зі мною. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі.
Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі. Друга строчка. Бгункте пракріті-джан ґун̣а̄н. Бгункте пракріті-джан ґун̣а̄н. Те пракріті ґуна. Третя строчка. Каранам ґуна-санґасйа. Каранам ґуна-санґасйа. Каранам ґуна. Четверта строчка. Джанмасу. Сад-асад-йоні-джанмасу. Сад-асад-йоні-джанма. Перша і друга строчка разом. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгункте ґун̣а̄н. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгункте пракріті-джан ґу. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгункте пракріті-джан ґун̣а̄н. Разом. Каранам ґуна-санґа сата.
Гуна сангасья каранам гуна-сангасья сад-асад-йоні-джанмасу. А тепер ми вірш, цілий вірш тричі. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгун̇кте пракр̣ті-джа̄н ґун̣а̄н, каранам̀ ґуна-санґасья йоні-джанмасу. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгун̇кте пракр̣ті-джа̄н ґун̣а̄н, каранам̀ ґуна-санґа сад-асад-йоні-джанмасу. Пурушах̣ пракр̣ті-стго хі бгун̇кте пракр̣ті-джа̄н ґун̣а̄н, каранам̀ ґуна-санґасья сад йоні-джанмасу. І перш ніж ми розділимося на групи, будемо повторювати в групах, я скажу пару слов просто для натхнення. Мені цей вірш нагадав вірш з Бхагавад-гіти з другої глави 2.62. Це дуже відомий вірш. Дхьяято вішаян пумсам сангат тешупаджаяте, сангат сангаяте камах, камах кродхо біджаяте. І в цьому другому, 62-му вірші пояснюється, що намагається дхьяято, вона вертається в матеріальний світ з наміром насолоджуватися.
Те сама ідея, що ми намагаємося бгункте пракріті джан гунан, ми намагаємося дивитися на матеріальний світ з якоюсь вигодою. Ми щось для себе хочемо, якимось чином тут влаштуватися, отримати, здобути, набути, бути щасливими без Крішни. І ми намагаємося це робити, як ми можемо. І оце санга, вона у нас розвивається, оце вдивляння, намір дивитися на матеріальний світ з того, хто насолоджується, того, хто є власником всього, що він бачить, всього, до чого він зміг дотягнутися. Це приводить до того, що у нас виникають наслідки. Каранам гунгасya, це спілкування приводить до наслідків. І це наслідки і погані, і хороші. Якщо ми гарні вчинки, то у нас гарні наслідки, благочестиві. Якщо ми робимо гріховні. І ці філософські роздуми повинні нас якось... Ми перестали на світ як на те, що належить нам і призначено для нашої насолоди, а почали дивитися на ці пракріті, енергію Крішни, пов'язану з Крішною, і яке і ну ось так. І також хотів сказати пару слів, що вчора мав можливість спілкуватися з Андрієм Прабху, він є викладачем. І він сказав мені цікаві, цікаві слова. Він каже, я більше 100 віршів. Як більшість Бхагавад-гіти, він каже, так, це більшість Бхагавад-гіти. Як прям вчили, він каже, був змушений, тому що я викладав ці вірші, надихав людей вчити Бхагавад-гіту, не знати їх. І каже, я вивчив. Такі, знаєте, блокнотики, які продаються там 60, 108 віршів. От взяв просто і вчив. І я кажу, і, мабуть, немає якогось певного часу, коли ви повторюєте. Він каже, є, коли йду в ванну, чистити зуби, приймати омовіння, стирати гамчі, бритися, мити підлогу, застилати постіль. Зранку перед джапою, 100 віршів. Це не так довго. Це геть недовго, хвилин 20. Просто без всякого часу ти сидиш перед комп'ютером чи перед книжкою на ходу. Тож у нас є приклад, як це можна робити. Я зараз, коли приймаю омовіння, я повторюю 5 віршів Упадешамрити. Одна хвилина, півтори хвилини. Доволі недовго, доволі нескладно. І вчиш рочки, додаєш, щось згадуєш і просто повторюєш. Оцього вірша я зранку включив. Оце чудове Цю. 100 разів, поки я там зуби чистив, Анаді Крішна мені повторював 100 разів цього вірша. Нічого не треба вчити, просто слухаєш. І воно прям запам'ятовується, якісь думки, якісь стосунки з тими строчками, словами, ідеями, філософськими твердженнями. І ви занурюєтесь в Бхагавад-гіту. Тож зараз нас розділять на групи, і ми ще раз повторимо, і у вас буде протягом дня можливість медитувати на цього. І, можливо, ви ще з кимось поділитесь, закріпите своє розуміння і свою пам'ять.